Так, трішечки збираємось. Невеликий лук новобранця ЗСУ. Так, що ми маємо? Два полотенечка. Маємо шолом кавер та чохол на нього. Маємо ось таку кепку. Маємо панамку. Вже користуюсь. Прикольна тема. Маємо ось такий великий рюкзак. Так, це вже мої речі. Підсумок під флягу, саму флягу. Найголовне тапочки. Два. Казанки. Маємо ось такий баул на лямках. Дуже прикольна штука. Ух, так, спальничок. РПС-очку. Карематик. Так, надавали носочків, шкарпеточки на БЗВПшечку. Ух. Обувь. Запасні шнурки. Та ось такі талани. Так, це от сюди. Так. Налокотники, наколінники. Ох. Корсар 18. Броник. Плащ-палатка. Так, пойду по-малому. Ось такі офігенні перчаточки. Так, це окремо. Літній баф. Очечі та змінні лінзи на них. Ось такі офігенні очечі. Так. Пуруп-пуп-пуп. Так, це я вже міряв форму, тому вона <coughs> трішечки так. Запасна форма. Комплект білизни. Два штуки. Демисезонна. Футболки. Ось такі.
Дві пари труханів. Так, кіт у мене вже свій, пішов вон. Так, два убокси. Дві футболки поло. Так, це чохол на броник. Ок, і піджопничок. Ось такий ось, якось отак от виглядає лук новобранця.